Сьогодні Україна переживає важкі часи в своїй багатовіковій історії. Події, що нині відбуваються на сході нашої держави, не залишають байдужими жодного з нас, викликають тривогу і занепокоєння. Адже під загрозою опинилася територіальна цілісність, мир та життя мільйонів людей. Ніщо не здатне компенсувати страшної втрати близької людини. Та найголовніше, що ми можемо зробити, це пам'ятати і шанувати загиблих героїв.
Саме з метою влаштування пам'яті про полеглих у війні краєзнавчий відділ музею пропаганди активно проводить різні виставки, заходи, уроки мужності, де можна не лише почути щось нове, а й переосмислити ті чи інші уявлення, зробити свої висновки, сформулювати свою об'єктивну думку. Здобувачі освіти Шепетівського професійного ліцею упродовж років є активними відвідувачами й учасниками музейних заходів.
Трагічні події в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тривожать і не залишають байдужими кожного громадянина. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїм життям Небесна Сотня. Назавжди пронизила куля снайпера серце нашого земляка, патріота Дзявульського Миколи Степановича. На його честь назвали вулицю в Шепетівці, присвоїли ім'я школі, де він працював. Його обличчя викарбоване на пам'ятнику Небесній Сотні Хмельницькому. Пам'ятні дошки, присвячені йому, є не лише у нашому місті.
Сьогодні український народ виявляє високу національну згуртованість, політичну свідомість та волю, ставши на захист суверенітету рідної землі. Серед мужніх захисників і наші земляки. На превеликий жаль, уже чимало українських сімей відчули жахливі наслідки неоголошеної війни, втратили своїх рідних і близьких, серед яких є і випускники нашого навчального закладу.
Назавжди залишиться прикладом мужності для підростаючого покоління імена військовослужбовців, які загинули у зоні АТО. Числюк Валерій Анатолійович, Давидов Ярослав Олегович, на честь яких у нашому закладі відкрито меморіальні дошки пам'яті. У боях за Україну загинули Конюк Микола Васильович, Афанасіяде Граф Леонідович, Комащенко Вадим Вітайлович, попереду яких мало бути все життя. Їм назавжди залишиться сорок шість, двадцять, двадцять п'ять, тридцять вісім, тридцять два.
З березня дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні тисячі наших солдатів-земляків захищають рідну землю від загарбника. Ми, молоде покоління, повинні пам'ятати наших героїв, які віддали і віддають найдорожче, що є у людині. Це життя. Пам'ятаймо, вони віддають життя за нас.